За даними ГУР, росіяни почали евакуацію із території ЗАЕС. На території самої ЗАЕС та в місті супутнику станції Енергодарі поступово зменшується кількість військових патрулів. Персоналу, що залишається на станції, дано вказівку в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну. Саме тому в Запоріжжі почалися командно-штабні навчання з ліквідації імовірної аварії на ЗАЕС. Окупація ЗАЕС становить надзвичайну небезпеку для всього світу. Віримо у краще, проте маємо бути готовими до будь-якого сценарію. Тому сьогодні в Запоріжжі та Запорізькому районі проводяться навчання на випадок надзвичайної аварії на ЗАЕС. Про це повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, що у разі теракту на Запорізькій АЕС станеться катастрофа світового масштабу. Залежно від напрямку вітру, радіоактивна хмара може дістатися до Румунії, Молдови, Туреччини, Болгарії, Греції, Білорусі, Краснодарського краю, Ростовської та інших прикордонних областей Р Ф. Евакуацію населення доведеться здійснити із п'ятдесятикілометрової зони. Мова перш за все про місто Енергодар, біля якого збудовано атомну електростанцію. Зоною відчуження також стануть десять населених пунктів Запорізької та вісім Дніпропетровської областей. Проте підрив Запорізької АЕС – це не єдиний теракт, до якого готові вдатися росіяни. Після підриву Каховської гідроелектростанції у окупантів з'явилася нова ціль. Обміління Каховського водосховища спровокувало суттєвий дефіцит води у Криворізькому районі. Незважаючи на страшні наслідки екоциду, які зачепили й самих росіян, вони вирішили вдатися до чергового акту терору. Кривий Ріг вже не вперше зазнає перебоїв з водою через ракетні обстріли та теракти Р Ф. У вересні двадцять другого в місті почалися проблеми з питною водою після того, як окупанти вдарили ракетами по греблі Карачунівського водосховища, намагаючись затопити частину міста. Потім теракт у Каховці та обміління водосховища, яке забезпечувало водою сімдесят відсотків споживачів. Окупанти ж прагнуть взагалі відрізати місто від водних артерій. Саме тому війська Р Ф уночі двадцять другого червня високоточними ракетами намагалися влучити по водосховищу поблизу Кривого Рогу. Це так зване транзитне водосховище, яке наразі залишається єдиним джерелом води для півмільйонного міста. За словами речниці О К «Південь» Наталії Гуменюк, росіяни свідомо б'ють по Криворізькому району.
Ворог намагається атакувати там, де боляче. Якщо є зараз проблеми з водопостачанням Криворізького напрямку, якраз туди і намагається бити ворог.
Не виключають у командуванні Збройних сил і повторні намагання ворога досягти мети. Проте наша протиповітряна оборона готова до подібного сценарію. Ще один ймовірний терористичний акт росіяни можуть організувати у тимчасово окупованому Криму. Чергова техногенна катастрофа може статися на заводі «Кримський титан» у Армянську. Через теракт на Каховській ГЕС процеси виробництва на заводі порушені до критичного рівня. У той же час росіяни замінували цехи підприємства, які продовжують працювати. Про це повідомили на сторінці головного управління Розвідки України. Теракт на Кримському титані, до якого готуються росіяни, означатиме штучну техногенну катастрофу, жахливу за своїми наслідками. Адже на холодильному устаткуванні підприємства використовують близько двохсот тонн технологічного аміаку. Також серед небезпечних речовин сірчана кислота та сірка. Тож у разі підриву ємностей із аміаком радіус розповсюдження в небезпечній концентрації становитиме сім кілометрів, а загальна площа забруднення – п'ятнадцять квадратних кілометрів. Стійкість викиду в повітря такого хімікату становить дванадцять годин. Якщо ж до атмосфери потрапить сірчана кислота, то радіус її розповсюдження у небезпечній концентрації сягатиме семи з половиною кілометрів, а загальна площа забруднення – чотирнадцять кілометрів квадратних. Небезпечна концентрація сірчаної кислоти у повітрі зберігатиметься протягом вісімнадцяти годин. Підрив заводу окупанти можуть здійснити, аби зупинити просування зе ес у, адже після вдалого знищення чонгарських мостів шлях через Армянськ – єдиний спосіб дістатися півострова сушею. Не варто забувати і про ядерний шантаж, яким особливо полюбляє залякувати головний алкоголік Госдуми Р Ф Дмитро Медведєв.
Теперь серьезно. Миновала ли угроза ядерного конфликта? Нет, не миновала. Она возросла.
Великою ядерною державою Ерефія вирішила зробити і Білорусь, так би мовити, з барського плеча. У мережі з'явилося відео, на якому, ймовірно, відтворено шлях ядерної зброї із боліт до Картопляної республіки. Історія про ядерну зброю для Білорусі може бути елементом російського ядерного шантажу країн Заходу, які підтримують Україну у протистоянні російському вторгненню. Таким способом Р Ф загрожує Польщі та країнам Балтії, які перебувають у зоні досяжності російського озброєння в Білорусі. І така загроза потребує реагування з боку НАТО.